А якщо будуть бити, кажіть, ми їх зараз усі погубимо.
Це Зіна Федорівна Яресько. Вона потрапила у важку життєву ситуацію. Будинок, який знаходиться у центрі міста Тростянець, почав руйнуватися за рахунок того, що поряд проходить дорога, по якій щодня їздять машини, більшість з яких – це вантажівки. Сусіди Зіни Федорівни звернулися у Тростянецьку міську раду з проханням допомогти бабусі знайти хоча б тимчасове житло на зимовий період, так як газопостачання у домі немає, є лише піч, а бабуся не в змозі наколоти дров та її розтопити. Також у старенької обвалилася стеля, яку вона підперла палицею. Тож міська рада провела активну роботу.
При розпорядженні міського голови зразу була створена комісія в цей же день. Виїхали на місце, було проведено обстеження з фото, з відеофіксацією, фото-відеофіксацією. Були виявлені те, що були повалені стіни, розвалена стеля, тобто умов для проживання, а також і прожити в зимній період, це було просто неможливим. Міська рада відразу після обстеження на другий день виділила спеціальну техніку, людей, які перевезли всі необхідні речі даної мешканки на наш комунальний гуртожиток. В нашій громаді це такий випадок, він на сьогоднішній день одиничний. За мій час роботи таких звернень ще не було.
Наша знімальна група вирішила поїхати до гуртожитку, де зараз перебуває бабуся, та дізнатися, як та чому вона опинилася у такій важкій ситуації.
Я в- народилася в хуторі. Пішла заміж у Боромлю. А з Боромлі попала тоді, діти ж почали вже підростати, почали пити.
Я бросила, те, е, е, і сьогодні п'яні, і завтра п'яні. Думала, матір жалітимуть, а вони не жаліли батька в наймах. Да, я, ж- я ж жила в Боромні, а тоді купила, тоді вони мене, як ото сказали, так, і- я бросила їх у- з усім, з п'янкою, з усім, поїхала в совхоз, заробила собі гроші, приїхала, купила ту хибірку і тридцять три роки живу в тій хибірці. Мені не давали ні прикриття, ні підремонтувати, ніде нічогісінько. Хата в мене своло, е, е, та стеля провалилася.
І вам ніхто не допомагає?
А хто мені поможе? Хто мені поможе?
А рідні якісь є у вас?
Та ви чуєте, що діти, вони понаписували бумажку і несли в сільсовет. Ми неї повністю відказують, що я не продала хати. Е, А кому я її продам, як н- немає покупателя? Кому я її продам хату?
Так вони хотіли, щоб хату ви продали і як?
То? Ну, і- а тоді видно було, а тоді до їх пішла б. Каже, це вони так планували. А я кажу, я ж піти не піду, куди я кажу, піду? Я ж нікуди не піду. Ну тоді ти вже в нашому роді не существуєш.
Так а
І пішли, понаписали, ми до неї повністю відказуємося. Племінниця ото їздить.
племінниця допомога?
А внук ось у міліції робить, ходив отутечко по тому по коридору. А то їй каже, ось бабушка, каже, твоя отут. Ну і хай, каже, тут. Він до мене нуль німа, хоч би двері відкрив і сказав, як ти тут, бабо, жива чи ні?
Наші журналісти хотіли потрапити до будинку Зіни Федорівни, але, на жаль, у зв'язку з погодними умовами ми не змогли туди зайти. По дорозі ми також дізналися декілька фактів.
Забрали все на світі і бабу вигнали.
А оця Зубко? Приблизно знаючи, де живуть та працюють діти Зіни Яресько, наша знімальна група виїхала до Боромлі. В першу чергу ми відшукали будинок, де проживає Валентина Зубко. Це рідна донька Зіни Федорівни. Однак розмови не вийшло. Онука нашої героїні спілкуватись відмовилась.
А ви знаєте таку е,
Яреська Зіну. До свидання. Ну, нам поспілкуватися треба. А чого ви не будете спілкуватися?
Ну, не хочуть з нами. Так як Валентина Зубко та її донька не захотіли з нами спілкуватися, ми вирішили спитати про неї у місцевих жителів. Вони відгукуються про Валентину Іванівну позитивно.
Купила хату, вона позику брала. Тобто дітям, ну, за дітей, внуків вона дуже їм допомагає і так, ну, як жінка, вроді нормально. А що там з матір'ю, ну хто знає. Не можу сказати, бо її вже дуже давно немає тут. І я її, я її взагалі матір не знаю.
Дізнавшись, що онука Зіни Федорівни працює у Боромлянському товаристві з додатковою відповідальністю «Маяк» диспетчером, а водієм працює син Зіни Федорівни Олександр Іванович Яресько, ми навідались до відділу кадрів, де співробітниця Валентина Петрівна допомогла нам знайти сина старенької, а також розповіла трохи про сім'ю Яресько.
Я вважаю, наші діти такі, якими ми їх виростили. Ви мені повірите, я теж мати двох дітей. У мене дочки тридцять дев'ять, да, на носі, сину тридцять чотири на носі. І я вважаю, наші діти до нас відносяться так, як, якими ми їх виростили. Це моя така думка.
Ну, раніше вони ж з дітьми тут аж жили, в цьому селі, в Боромлі.
Ну, вона, да, звісно, а як же, народилися тут, жили тут, все було тут. А потім мати розійшлася з батьком і почались скандали. Олександр Іванович у нас працює нормально, до нього претензій ніяких. Іван Олександрович, це у міліції він працює, син Олександра Івановича.
Це син його, да?
А Зінаїда, вона живе ж у місті Тростянець.
Потрапивши до місця роботи Олександра Яреська, ми почули зовсім іншу життєву ситуацію. Син Зіни Федорівни розповів про те, чому відносини між матір'ю та дітьми зіпсувалися.
А що я їй вам розкажу? Вона як раніше гуляла, гуляла, так діти її, ну я і Валентина, не нужні були. Не нужні були. А тепер вдруг і стали нужні. Вона нас бросила із покойним, царство йому небесним, з Іваном Яковлевичем, це чоловік її був.
Це ваш батько?
Да, мій, мій батько і Валентина Івановна батько рідний. Батько трохи пожив, умер, а вона їй перед тим сказала, на що мені то твої, Іване, діти? Це я і Валентина. Її не нужні.
Ну, то есть у вас завжди були такі відносини, да?
Відносина. Вона і до нас аж при, до мене і приїжджала, я не знаю, чи до Валентини приїжджала, чи не приїжджала. Е, в тому, що я їй хочу сказати, що вона до мене одне время і приїхала, я відказався.
Од її. Вона од, од мене відказалася тоді, як у, у Тростянці купила там ото хатку. Вона й сама її поїхала, що батько, у нього сахарний діабет був, попав у больницю, у больниці трохи побув у Боромлянській, і він умер. Ну, її вже тут, тут і не було.
Ну, то ж вони розвелись.
А?
Вона не захотіла за ним доглядати.
Ні, вона її не захотіла.
Тобто ви за ним доглядали.
Да, да, да. І ми залишилися із Іваном Яковлевичем, з моїм батьком, удвох. І мені ж її трудно, трудно було, а її хорошо було. Вона же до рідної сестри ходила, до мене не приїжджала. Рядом, хай ти її на півчаса, хай ти її на час. Зайди її до мене, побудь.
А те, що в неї хата розвалюється, це ви знаєте?
А, на- а то її, вона, вона її кум купувала.
Ну, вона ж вас просила допомогти їй зробити чи ні?
Батько, ніч, вона, те, що я міг, вона побачила її мене, Саша Іванович, синулька.
Угу.
У мене ступеньки розвалилися. Я з хлопцями балакав, зробили хлопці. Я найняв аж машину, одвіз, поставив її ступеньки дерев'яні. Зробив, зробив. Накриття зробив і те, що я міг. Ших, шихверину привіз, то теж ступеньки і шихверину. Зробив, зробив. Я їй аж казав, кажу, ма, приходь кажу, до мене, кажу, живи, со, совайся, щось кажу, її пособиш. І кажу, а вона ні, я буду свої кибітки. Позвала там, що...
За словами Олександра Івановича, його мамі Зіні Федорівні пропонували продати хату, у якій вона проживала, і переселити її до квартири. Але вона відмовилася. Олександр Іванович запевнив, що ні він, ні його сестра не впливали на рішення Зіни Федорівни. На жаль, Олександр та Валентина, які є рідними братом та сестрою, лише вітаються. Особливих взаємовідносин у них немає.
Па, ішов, каже, в ОТБ, баба Зінка йшла.
У Олександра Яресько є син, який працює у поліції у місті Тростянець. Свою точку зору про відносини бабусі і онука більше розповів Олександр Іванович.
Ішов, каже, в ОТБ, баба Зінка йшла. Пройшла, каже, ще й, каже, і голову, каже, її повернула. А не трогав ти її? Ні. А вона тебе трогала? Ні, каже. Як же вона мене, каже, буде трогати, як вона, каже, голову, каже, її повернула. Кажу, точно? Ну що я, каже, па, буду, каже, там тобі брехати.
Вже повернувшись у Тростянець, наші журналісти вирішили також дізнатися, чому ж дійсно у сім'ї такі відносини, запитавши про це у Івана Олександровича Яресько. Це онук Зіни Федорівни. Дізнавшись, хто він і де працює, ми прийшли до нього, але спілкування також не вдалося. Ну, може, ви можете прокоментувати, що у вас трапилося?
Якраз проводиться відеосйомка згідно статті шістдесят третьої Конституції України. Я можу не давати пояснень щодо себе, рідних чи близьких. Я вам, ну, надав відповідь і все.
Просто, якщо ви не хочете спілкуватися, то, ну...
Ну, я так розумію, що я нічого не, ну, як, не докажу в даній справі.
Тобі ж виходить так, що абсолютно аргументована відповідь буде моя, якби противоречить.
Іншої можливості поспілкуватися з онуком Зіни Федорівни, на жаль, не було, адже у спілкуванні у будь-якому іншому форматі нам було відмовлено.
Надо мені нічого, я вийду, там на сніг сяду.
В нашому суспільстві дуже багато таких випадків, коли рідні, близькі люди, а саме діти, як в нашому випадку, бросають своїх матерів, батьків. Кожна людина нашого суспільства має право на нормальні умови життя, да і навіть в тому випадку, коли вона мешкає в своєму помешканні. Я вам відверто скажу, якщо будуть такі випадки в подальшому, то міська рада в стороні не останеться, а надасть відразу допомогу.